Я запрошую до слова Данила Ільницького. Тема виступу «Гірське джерело. Есей благодарности». Danylo Ilnytskyi представляє Український католицький університет.
Слава Україні! Мій колега і приятель, і учень Миколи Ільницького Ігор Набитович, професор, навчив мене, що в публічній площині потрібно звертатися одне до одного так, як ми звертаємося в житті, без жодних формальностей і офіціозу. Тому, дорогий діду Миколо, дорога бабо Луїзо, дорога Мар'янко, дорогий тато Ярославе, який десь там в зумі присутній, дорогі сестри Анно і Софія, брате Павле і вся наша е, улюблена родина. І дорога родина літературознавча, колеги, е, творчі особистості, інтелектуали середовища Львівського університету і всього українського літературознавства. У мене сьогодні непроста місія, начебто говорити від імені родини. Але мушу сказати, що кожен в нашій родині має свою власну візію Миколи Ільницького, діда, тата, прадіда, уже теж є візія прадіда. І думаю, що кожен може запропонувати свій есей благодарности. Так? Я думаю, всі ви розумієте, про що буде йтися в цьому есеї. Буде текст, і в ньому, напевно, можна буде глибше і чуттєвіше побачити ці флюїди благодарності, зокрема з мого боку, до мого діда Миколи, який завжди для мене був двостороннім, який завжди був рідною людиною, страшенно важливим співрозмовником, в свій час гуру номер один, так, але водночас який був завжди для мене публічною людиною. І це була колізія. Як можна поділити в своєму сприйнятті рідного діда, приємного і цікавого співрозмовника і публічну людину? Чому він належить не лише мені, але також всім цим людям. Думаю, кожен син чи внук може ставити собі таке запитання. І от на перехресті цих ревнощів формується моя мова про мого діда, якою я хочу сьогодні поділитися. Тут вже раніше було сказано про такі акценти, так, головні акценти, якими ми характеризуємо сьогоднішнього салезіянта. Я теж хочу запропонувати кілька своїх акцентів, якими би пропонував сприймати цю постать, цю особистість, цю людину. І перше з них є доступна вам на обкладинці програмки цієї наукової конференції. Прошу звернути увагу на світлину. Я підозрюю, що автор цієї світлини тут теж ходить з фотоапаратом, Олег Вівчарик.
Коли ми формували програму цієї наукової конференції, я колегам з кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства запропонував використати саме цю світлину, де Микола Ільницький є усміхнений. Це принципова позиція. В цій усмішці, саме так пропонує наголошувати це слово Андрій Содомора, який змушений був вже відлучитися з нашого товариства, є закладена амбівалентність характеру особистості Миколи Ільницького. З одного боку, це є добро, добра енергія. Всі ви чудово знаєте, що Микола Ільницький не любить критикувати, попри те, що він літературний критик. Він завжди в тих текстах, з якими працює, як аналітик, як майстер close reading, як інтерпретатор, як е, такий дуже вдумливий читач, він намагається бачити щось, що репрезентує креативність, щось, що виводить літературу на нові обрії, що показує якісь нові грані можливостей художнього слова. Тому без оцієї доброї енергії тут годі обійтися. Другий момент. Ця усмішка так ледь іронічна. Ні, це не є насмішка над нами, що ми щось не знаємо, а він знає все. Хоча знає він дуже багато, і професор Анатолій Ткаченко, навіть виславши вітання Миколі Ільницькому, назвав його дідом Всевідом. Я думаю, що в цьому є, безумовно, велика правда. Так, в цій іронічній усмішці є радше такий методологічний акцент. Ні, друзі, не все так просто. Ви думаєте, що ви все знаєте? Ні, ви, ви мало що знаєте, так? Література надто складне і багатогранне явище, щоб підходити до нього з якимись полярними методологіями, щоб одразу знати відповіді на всі запитання. Література – це процес, це пошук. І Микола Ільницький якраз є одним із найбільш таких цікавих пошуковців в українському літературознавстві. Так? Якщо б поставити собі запитання, хто такий дослідник, варіант Миколи Ільницького – це завжди буде мандрівник, мандрівник художнім та інтелектуальним словом, який запрошує нас мандрувати разом з ним. Так, і це є засаднича ознака його інтелектуальної біографії. Але є ще інша засаднича, засаднича ознака його інтелектуальної біографії. Сьогодні, як і належиться, відповідно до канону жанру, в якому ми перебуваємо, тобто наукова конференція з елементами урочистої академії, годиться перелічувати всі звання. Але насправді, попри те, що ці звання є напрочуд заслуженими, вкрай рідкісно заслуженими, так, Микола Ільницький передусім є літературознавцем-неформалом, людиною, яка ніколи не намагається сформалізувати ані літературознавчу діяльність, ані, зрештою, свою особистісну репрезентацію в просторі науки і інтелектуальних процесів.
А це має свої біографічні підстави. Тому що якщо ми зазирнемо в інтелектуальну біографію мого діда, ми побачимо, що його шлях, власне, й був неформальним. Він закінчував не Львівський університет, а Дрогобицький педінститут. Він не навчався в аспірантурі, в нього не було наукового керівника. Він не є представником якоїсь наукової школи. Ну, він сам створив наукову школу, але це вже інше питання. Він не навчався в докторантурі, він писав кандидатську і докторську дисертацію із, передусім, власного бажання. Тому що саме цей формат був відповідний тому, що він хоче сказати і як він хоче висловитися. Тому він, по суті, не мав бажання створювати ці кар'єрні щаблі для себе, обіймати посади, здобувати почесні звання і титули. Його, ним рухала евристичність, живий пошук, так? Бажання ставити проблему і пропонувати її вирішення. І це є засаднича ознака його інтелектуальної біографії. Я дуже радий, що сьогодні маємо представників з Києва, передусім академіка Миколу Жулинського, але також представника мого покоління В'ячеслава Левицького, автора прекрасної статті про Миколу Ільницького, про його книгу «Читаючи, перечитуючи». Київ має величезне значення в житті Миколи Ільницького, бо середовище київських літературознавців, особливо в Інституті літератури імені Шевченка, дало можливість Миколі Ільницькому відчути, що він може мати середовище, де може висловлюватися. Дуже багато десятиліть він був членом вченої ради із захисту дисертацій в Києві. Саме кияни його підтримали під час такого дуже непростого, складного захисту кандидатської дисертації про Михайла Яцкова, так, коли все це було просто на волосочку. Так. Ми знаємо, що Микола Ільницький не був безпосередньо дотичний до дисидентського руху і не був політв'язнем, так? Але він був на дуже-дуже тонкій грані, так і лише через те, що е, солідарність колег, велика підтримка була і була виявлена, зокрема на захисті кандидатської дисертації, наприклад, з боку колеги Ніни Калиниченко вирішила справу, що ця людина стала кандидатом наук, а в радянський час це був дуже-дуже важливий статус, який дозволяв людині е, транслювати, скажімо так, е, інтелектуальні ідеї вже в більших масштабах. Гори. Сьогодні ще ніхто не говорив про гори. Про Антонича говорили, про ще багато що іншого говорили. Але наша родина, і, зокрема, я маю ексклюзивну можливість е, спіл- спілкуватися зі своїм дідом у ландшафті рідного краю.
А це дуже особливий контекст, тому що там Микола Ільницький змінюється. Коли він потрапляє в своє рідне село Ільник, яке сьогодні належить до Турківської міської територіальної громади, він мов би вирівнюється. Так? Десь далеко є пишність дзеркальної зали, десь далі є, ну, така певна потреба бути репрезентативним. Людина звільняється від усіх умовностей і просто починає оповідати. Так, я надто пізно усвідомив, що в таких моментах треба таємно вмикати диктофон, але свого часу почав конспектувати ці розповіді і надіюся, що в майбутньому зможу їх актуалізувати. Так, тому що Микола Ільницький, крім всього іншого, надзвичайно добрий респондент. І думаю, історикам культури, етнографам і антропологам було би багато що послухати від нього про, наприклад, період п'ятдесятих років, чи навіть одразу післявоєнний період в Ільнику, де, зокрема, теж проходив фронт Другої світової війни. Не кажучи вже про фольклористичні студії, які Микола Ільницький опублікував. Гірське джерело винесене в назву мого виступу. Я не думаю, що це єдина можлива метафора про мого діда. Вона одна із можливих, їх може бути дуже багато. Але мені чомусь, якщо говорити про такі гідроніми, так, мені здається, що ця метафора підходить найкраще серед всіх таких водних термінів. Це не є озеро, це не є бистра ріка, це не є море, яке є дуже теж небезпечне зрештою. Це є гірське джерело. По-перше, воно не претендує на якусь там першочерговість. Так? Микола Ільницький ніколи не прагнув бути першим, хоча врешті він ним ставав. З іншого боку, гірське джерело – це кришталево чиста вода, яку ми потребуємо пити, яка нас освіжає, так, яка нас збадьорює, яка дає нам якісь такі первинні уявлення про наше життя, і, зокрема, про, про те, чим ми займаємося. Так? І в певному сенсі можна сказати, що ця чиста первинна енергія Миколи Ільницького є, є нам дуже потрібна і нагадує гірське джерело. Вона нас освіжає, так? Вона нас якось не замулює, вона нас не, не задимлює, так? Вона робить нас чистими і свіжими. Михайло Іванович Гнатюк в своїй доповіді згадував про сходознавчий інтерес Миколи Ільницького. Я скажу таку цікавинку, яку, можливо, хтось вже зустрічав, що дідів переклад Бхагавад-гіти має велику популярність серед кришнаїтів. Несподівано, згідний, так. І існує ще інший переклад, не точно не пам'ятаю якого авторства, і серед цих кришнаїтських кіл є така, ну скажімо, таке правило, що ні-ні-ні, будь ласка, переклад Миколи Ільницького. Знаю, що деякі люди з цього середовища намагалися сконтактуватися з Миколою Ільницьким і, напевно, підсвідомо думали собі, що матимуть в його особі теж якогось гуру. Але ні. Річ в тім, що Для Миколи Ільницького ані кришнаїтство, ані, зрештою, рідне для України християнство не є догмою, так, і не є якоюсь ідеологією, яка може тебе захопити, взяти тебе в якийсь духовний, інтелектуальний чи кон'юнктурний полон. І тому, наприклад, в ставленні до релігій, і, зокрема, теж до цього священного тексту кришнаїтів, позиція Миколи Ільницького є позиція людини рівноваги. Так, людина, яка спокійно ставиться до цього як до пам'ятки світової літератури, літера... дуже майстерно написаного літературного тексту, але який не є догмою, так, який не змушує тебе бути не в рівновазі. Що ще дуже важливо? Я це називаю перебудова крапка після п'ятдесяти. Я переконаний в тому, що дуже багато з тут присутніх людей виростали на працях Миколи Ільницького другої половини його інтелектуальної біографії. Тобто не книжок про Трача, Павличка, Бориса Олійника, про сучасну українську радянську поезію, так тоді це формулювалося, а на книгах про український модернізм, на нарисах про українських письменників кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, міжвоєнного періоду, на таких теоретико-літературознавчих роботах, на підручниках з порівняльного літературознавства. Так? Це пізній Микола Ільницький, зрілий Микола Ільницький. Так, уявіть собі, що людина після того, як була зіркою української літературної критики на той час всесоюзного масштабу, отримує виклик. Кінець вісімдесятих – це є час здобуття Україною незалежності, рух до цього. З'являється дуже багато можливостей вивчати архіви. Приходить розстріляне відродження, приходить еміграційний контекст, приходять теоретичні методології, що з цим робити. Що з цим має робити визнана зірка науки і критики? Замкнутися в своїй вежі зі слонової кости, обізлитися на всіх, далі продовжувати займатися тими методологіями, які належать своєму часові. Микола Ільницький обирає найкращий шлях, він не боїться нового. Так, звичайно, це не є зовсім нове для нього, але він закочує свої рукави, йде до бібліотеки Стефаника, вивчає архіви, публікує тексти, вивчає е, ті імена, які раніше були для нього невідомі або маловідомі. Закочує рукави, читає теоретичні праці західних інтелектуалів, використовує їхні методології в своїй роботі. І думаю, що крім всього іншого, Микола Ільницький – це велике натхнення для людей віку після п'ятдесяти чи після шістдесяти, що навіть між шістдесят і дев'яносто можна зробити дуже і дуже багато. І на сам кінець, з чим у нас асоціюється Микола Ільницький? Зі стабільністю, з рівновагою і з вмінням володіти собою.
З, які, з якоюсь унікальною рисою, яка е, береже здоров'я. Те, що Микола Ільницький е, дуже гарно сьогодні виглядає, це теж є результат його доброї життєвої позиції, доброї життєвої філософії. У соціальній мережі Facebook під привітаннями Миколі Ільницькому від різних людей і різних установ львівські молодиці просили передати, що Микола Ільницький виглядає суперово. Але за тим, безумовно, стоїть справді якась таємниця чи енергія внутрішнього світу. І вона полягає в стабільності світла. Передусім, це є стабільність світла. Світлих очей, які дивляться на нас, на тексти, на родину і на Україну. Ми живемо в час війни і розуміємо, що сьогодні кожен з нас намагається якось долучатися до української перемоги. Микола Ільницький долучається передусім своєю включеністю і рефлексією внутрішнього характеру. І передусім творить дуже добру, якісну українську науку, яка є неминуче потрібна для української перемоги. І я переконаний, що дуже багато майбутніх поколінь українських філологів, культурологів і людей гуманітаристики будуть звертатися до текстів Миколи Ільницького, читати і перечитувати їх, і актуалізовувати на свій лад. І побачите, якими свіжими і відлунними будуть ці роботи надалі. Дякую дуже.
Дякуємо, Даниле. Справді, есей благодарности є надзвичайно яскравий, і нам це дуже приємно.